Доброго дня. Сьогодні 26 червня. Знаходимося Хмельницька область, Старокостянтинівський район, село Межева, на посіві ріпаку. Гібрид нашої селекції Паркер. Гібрид, який стійкий до групи імідазолінонів. З нами директор господарства Василь Іванович Карчевний. Скажіть, будь ласка, по цьому ріпаку, коли посіяний, норма висіву, які добрива вносили? І
Сіяли ми його більш-менш оптимальні сроки 25-26 серпня. Густоту ми трошки зависили 670 тисяч, посіяли його. Перед посівом внесли по 150 кг діамофоски, сіяли сівалкою кльон в осінній період для того, щоб прискорити вегетацію, внесли ми ще касер з розрахунку 30 кг діючої речовини азоту і проводили осінню один раз провели ще обробку інсектицидом лямбда-цигалотрин через те, що в нашій зоні багато господарств, які скаржилися, що заселення було шкідниками.
Боротьба з прихованохоботником була, так?
Да. Фосфор органіки ми з осені не давали, не було, скажімо так, не було видно, щоб потреба була така. Перезимував ріпак нормально. По мерзлоталому ґрунту ми внесли під нього 200 кг сульфату амонію. Потім через 2 неділі внесли ще по 170 кг селітри і при температурі 6 градусів провели профілактично, були перепади температури, ми провели обробку знову лямбда-цигалотрином. Пізніше, коли з'явилася більша реальна загроза скритохоботника, провели обробку нурелом літру на гектар. В фазі бутонізації при мінімальній потребі, але ми профілактично провели оприскування ацетаміпридом. В середині цвітіння провели ще одну обробку моспіланом, рідким, в рідкій формі.
Це вже була боротьба з прихованохоботником.
Да, це
Із ріпаковим комариком.
ріпаковим комариком.
Так.
Крім того, перший раз ми дали по пів кілограма карбендазиму, а другу обробку проводили сумішю азостробіна з тебуконазолом. Тобто дві обробки робили фунгіцидом. Ну, на сьогодні 100% поборотися з шкідниками не вдалося, є пошкодження.
Є пошкодження, а фунгіцидний захист, я рахую, що вийшов вдалим.
Ну, по фунгіцидному захисту можу сказати з своєї сторони, рослини, в принципі, виглядають дуже достойно, вони абсолютно здорові. Ось досі весь листовий апарат збережений, зелене, боби, бобів багато, зав'язані. Зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10 гілочок. Незважаючи на те, що трошки пригущений посів, 10 бокових гілочок рослина сформувала, всі вони мають багато бобів, нормально запилений. Да, є проблема трошки з ріпаковим комариком, але ну, без таких технологічних проблем ніколи не обходиться. Посів виглядає дуже достойно. На сьогодні ми бачимо прекрасну облистяність, великі рослини з товстим стеблом. Посів весь стоїть, не лягає, не нахиляється. Тому я думаю, що тут буде дуже високий пристойний показник по урожайності, по якості. Ми чого бажаємо Василю Івановичу, його господарству.